Сьогодні би хотілося поговорити про ось такий препарат ринофлуімуцил, який, на мою думку, заслуговує дуже великої уваги. Його доцільність застосування, його доцільно застосовувати саме тоді, коли от соплі такі гнійно слизові, тобто густі, в'язкі соплі. Ось тоді цей препарат стає як ніколи умісним в плані застосування. Також його можна там застосовувати при хронічному риніті, при вазомоторному риніті, при синуситі і так далі. До складу входить ацетилцистеїн, можливо, знаєте такий препарат А Ц Ц, це те ж саме, тільки в вигляді от спрея, грубо кажучи. І інший компонент, який ви бачите, це у нас судинозвужувальний компонент, який не чинить, який не чинить системної дії, системних ефектів. Перед тим, як його застосовувати, раджу, наполегливо раджу носову порожнину все-таки очистити. Очистити ми можемо звичайним фізрозчином, фізрозчин і шприц, або ж будь-якою, і будь-якою морською водичкою. Саме такою, наприклад, тому що сюди входить, окрім е, збагаченої морської води, ще входить е, антисептичний компонент. Ми спочатку промили, потім, власне, примінили в вигляді спрея ринофлуімуцил. Якщо це відео було корисним, ставимо лайк, підписуємося на канал, поширюємо. Дякую за увагу, не хворійте!